Сьогодні ми з вами говорили про абсолютні, відносні та мішані посилання на клітинки в електронних таблицях, і в цьому завданні якраз застосуємо ось ці знання. Нам варто спочатку створити таблицю. Для цього натискаємо плюсик. Далі не забувайте встановити розташування, де ж буде збережена ця таблиця. Ну, нехай дійсно вона на цьому пристрої, в папці «Документи» буде збережена. І далі обираєте, що ж це буде за таблиця. Обираєте пусту книгу. Для цієї пустої книги вказуєте, вводите потрібні дані. Давайте введемо спочатку заголовок цієї таблиці, об'єднаємо п'ять верхніх клітинок, згрупуємо їх, тобто об'єднаємо. Для цього ми розгорнули меню, знайшли кнопочку «Об'єднати», розташувати в центрі. Ну, а тепер можна буде працювати. Впишемо назву цієї таблиці. Вписали. Далі ще одна клітинка. Ми в ній маємо записати курс євро. Заголовок, а потім пишемо, вписуємо сам ось цей курс. Нехай це буде ціле число. Далі решта частинка таблиці ми маємо вказати товар, маємо вказати ціну в євро і ціну в гривнях. Тепер вводимо назви товарів. Якщо не з'явилась клавіатура для введення, ви двічі натискаєте на клітинку.
Змінювати вміст клітинки можна як в самій клітинці, так і за допомогою рядочка формул, який розташований в Excel на смартфоні внизу. Далі також для ось цих клітинок, для всіх клітинок, які ми вписували дані, ми можемо налаштувати для зручності перенесення тексту. Ось тут під опцією «Об'єднати та розташувати в центрі» є кнопочка «Переносити текст», щоб він поміщався в клітинки, навіть не змінюючи ширину цих клітинок. На смартфоні якраз в такому випадку буде зручніше працювати, хоча все ж ширину ось цієї клітинки можна змінити трошечки. Так. І висоту, відповідно, теж. Пишемо ціни в євро. В зразочку у вас вказані ось ці ціни. Далі нам треба ще змінити формати для ось цих клітинок. Для клітинки, де у нас курс євро, треба вказати, що одне євро вартує стільки-то гривень, тобто змінити тип даних в тій, цій клітинці. Знаходимо меню, знаходимо кнопочку «Формат числа» і обираємо грошовий тип даних. Аналогічно для клітинок з діапазону е три, е дев'ять. Виділили клітинки, обрали формат числа, обрали грошовий. Тоді ті числа, які з'являтимуться в тих клітинках, будуть відображатись із позначкою гривні. Для клітинок з діапазону D три, D дев'ять ми маємо встановити трошечки інший формат числа. Це теж має бути грошовий, але ви вже натискаєте не на саму ось цю кнопочку грошовий, а на кнопочку праворуч від цієї опції і шукаєте інший символ. Нас цікавить євро. Ну, а тепер можна вписати формулу, а точніше, напевно, ще варто змінити кольори. Виділили клітинки. Давайте повернемось до попереднього меню. Оберемо колір заливки, нехай це буде оранжевий. Крім того, для ось цієї частинки таблиці ми встановлюємо жирний шрифт і вказуємо, що межі клітинок відображаються усі. Межі усі. Аналогічно ми можемо виділити інші клітинки, вказати жирний курсив для цих клітинок, виділити всю таблицю, вказати, що відображаються всі межі. Ну і ось ця частинка у нас теж має інший колір заливки. Ми теж обираємо колір заливки, точніше кнопочку праворуч від вибору кольору заливки, і знаходимо якийсь потрібний колір. Ну і ще в текст в ось цій клітинці він має трошечки більший розмір. Вибрали клітинку, вибрали розмір, є. Залишилась тільки формула. Пам'ятаємо, що введення формули починається з дорівнює. Після цього ми вказуємо, що ми на що множимо. І не забуваємо, що посилання на ось ту клітинку B два має бути абсолютним. Хоча посилання на стовпчик воно буде, не буде змінюватись, коли ми будемо копіювати цю формулу в цьому стовпчику. А от посилання на рядочок варто зробити абсолютним. Нагадую, щоб зробити посилання абсолютним, ми перед ним ставимо знак долара.
Поставили, зробили. Далі ось цю формулу можна скопіювати. Обираєте копіювати і в наступній клітинці обираєте вставити, обираєте вставити. Якщо не поміщається число, нагадую, ось ці решіточки, це означає, що просто те число в ту клітинку не поміщається, тоді ви збільшуєте ширину ось цього стовпчика. Натиснули на літеру стовпчика і потягнули за ось ці дві рисочки, що з'явились. Тепер ось це можна зберегти, три крапочки зберегти. Воно у вас, нагадую, зберігається там, де ви обрали. У мене це на моєму смартфоні, в пам'яті смартфона папка «Документи». І з цієї папки ви вже можете надіслати мені ось цей файл. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі наступного тижня.